Що мені було складно після появи дитини? Перше — це прикладання. Таке було відчуття, що ми кожен раз вчилися це робити. Дитина не має цього ще навика, і треба якби вчити її, підлаштовуватись, щоб її годувати. Після пологів в палату приходили лікарі, розповідали, як це робиться, показували, тобто допомагали прикладати. І це здається так легко і просто. А коли ти один на один, і якось було важко це налаштувати. Друге — це вільний час, взагалі час на себе, бо його просто не стало. У тебе немає змоги спокійно поїсти, попити каву, піти помитися тоді, коли ти саме хочеш. І третя річ — це повноцінний сон. Мені здавалося, що я просто ніколи не зможу виспатись, бо у тебе забирають цю змогу повноцінно спати всю ніч. Тому на початку виспатись — це була моя мрія. Ще чому так важко було з прикладанням, тому що наносили шви і не можна було сидіти і навіть лежати там на правому боці. Тому ще одна була дуже сильна мрія — це нарешті почати сидіти.